Це і не тільки. Докладніше поговоримо про це з міністром енергетики України Германом Галущенком. Він вже є з нами на зв'язку. Пане Германе, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, що доєдналися до марафону.
Вітаю вас, героям слава.
Отже, перше запитання, звісно, про те, що відбувається зараз на Запорізькій АЕС, наскільки це небезпечно.
Ну, безумовно, це небезпечно. Тобто зараз станція перебуває на резервній лінії. Це єдина лінія, яка залишила зовнішнього живлення. Відповідно, це е, один крок до блекауту станції. І хочу нагадати, що через е, дії терористів таких блекаутів вже було сім. Тобто і зараз по факту сам блекаут – це вже е, велика небезпека з точки зору можливої е, ядерної аварії. Тому е, ситуація досить небезпечна, і ми зараз дуже спостерігаємо, з, як буде розвиватися події.
Якось можна вплинути на те, що там відбувається? Що може зробити Україна? Звернутися в МАГАТЕ? Чи там можуть швидко відреагувати? Які плани?
Дивіться, ми вже зверталися і не раз, і безумовно ми і зараз звернулися, і МАГАТЕ про це знає, і більше того, якщо вже говорити про МАГАТЕ, то хочу нагадати е, слова пана Гроссі про те, що будь-який блекаут, а це тоді він коментував сьомий блекаут Запорізької атомної станції, це така небезпечна гра, е, яка в кінці кінців може закінчитись е, великою катастрофою. Тому мені здається, що треба зробити, треба, щоб росіяни залишили нарешті цю станцію, і український персонал міг спокійно її, здійснювати її керування цим об'єктом.
Пане міністре, давайте все ж таки пояснимо нашим глядачам значення цього терміну «блекаут» стосовно саме е, станції, атомної станції. Що це означає і чому ви кажете, що це є загрозою якраз радіаційної небезпеки?
Блекаут – це по факту, простою мовою, це втрата е, зовнішнього живлення, тобто втрата постачання електроенергії на станції. Зараз е, станція не генерує електроенергію для єдиної енергосистеми України. Навпаки, сьогодні Україна постачала по цій лінії, яка була вночі зруйнована, і вона постачала електроенергію для підтримки систем безпеки на станції. Відповідно, якщо станція втрачає електропостачання електроенергії, включаються системи безпеки. Системи безпеки – це дизель-генератори, які є біля кожного блока по три дизель-генератора, і які мають забезпечити постачання електроенергії для систем безпеки. Але ви ж розумієте, в чому небезпека в ситуації війни.
Тому що, слава Богу, ми, як відповідальна держава і наш персонал, ми підтримували в робочому стані всі системи безпеки, зокрема дизель-генератори. Але коли росіяни обстрілюють постійно, відбуваються обстріли, навіть працюючий дизель-генератор, він може бути просто об'єктом випадкового знищення, випадкового обстрілу. І тоді вже, якщо втрачається робота дизель-генератора, то відповідно ми вже знаходимося в ядерній аварії. Далі починаються вже незворотні процеси на станції. Зокрема, починається плавлення палива.
Але відомо, що зараз станція не працює, і тим більше не працює на повну міцність, на, на повну потужність, як можна було порівняти ситуацію з Чорнобильською атомною електростанцією. Якщо будуть внаслідок цієї події або пошкодження Запорізької атомної електростанції, ви правильно зазначили, зараз війна, цього не можна виключати. Який, е, який буде радіус ураження?
Дивіться, ну це залежить від багатьох факторів, але хочу ключове, що підкреслити, що навіть коли станція не працює, але хочу нагадати, що у нас четвертий блок е, зараз перебуває в гарячому стані, е, то е, навіть коли станція не працює, там знаходиться ядерний матеріал. Відповідно, ядерний матеріал, він сам по собі несе небезпеку. Відповідно, е, будь-яка подія, вона буде мати наслідки. Чи це будуть локальні наслідки, чи вони будуть більш масштабні, це залежить від багатьох факторів, а вже зона далі ураження, і це ми вивчали, проводячи відповідні тренування, зокрема на випадок такої аварії, залежить від, від, від багатьох факторів в конкретний період часу. Це вітер, це е, вологість, ну і багато-багато інших факторів.
Зрозуміло, давайте тепер від блекауту на Запорізькій атомній електростанції будемо сподіватися, що е, надзвичайної ситуації не станеться все ж таки внаслідок цих подій. Давайте перейдемо до блекаутів, які вже минулого, минулої зими і осени, і навіть подекуди е, навесні е, міста України переживали. Мова про відключення електроенергії. Яка зараз ситуація напередодні опалювального сезону? Як, наскільки готова енергосистема України до можливих надзвичайних подій внаслідок російських обстрілів?
Дивіться, безумовно, спрогнозувати масштаби обстрілів сьогодні ми не, ну, складно. Тобто ми розуміємо, що обстріли, скоріш за все, будуть, і саме енергосистема буде основним об'єктом терористичних атак протягом наступної зими. Ми до цього готуємося. Ключове є те, що зараз відбуваються як планові ремонти, і всі планові ремонти сьогодні у нас відбуваються в графіках.
Відповідно, якщо там є певні зміни в термінах, ми бачимо, як можна це компенсувати, за рахунок чого до, для того, щоб до зими бути готовими до роботи. Відповідно, це стосується як генерації, так і об'єктів систем передачі і систем розподілу електроенергії. З іншого боку, дуже важливо те, зараз ми намагаємося додати, і ми додаємо вже в систему додаткові потужності, яких не було протягом наступної зими, вибачте, про минулої зими. І так само ми говоримо про те, що ми відновлюємо зруйновані об'єкти для того, щоб додати теж додатковий резерв в генерацію.
А якісь якісь сценарії е, на випадок сильних пошкоджень енергосистеми, бо росіяни, напевно, теж слідкують за тим, що відбувається в Україні, і мають зворотні плани зробити все можливе для того, щоб ми сиділи без тепла і світла. Розглядали ви такі най, найнадзвичайніші сценарії і як наша енергосистема до них готова чи ні?
Дивіться, безумовно, ми отримали минулу зиму такий, знаєте, я би сказав, неоціненний досвід, як підтримати стійкість енергосистеми під щоденними атаками. Хочу нагадати, що з десятого жовтня по дев'яте березня ми жили щоденними атаками енергосистеми. Деякі дні вони були масовані, деякі дні одиничні, але постійні атаки на енергосистему. Ми отримали досвід, як тримати енергосистему в такому режимі. Безумовно, я думаю, що ви праві в тому плані, що росіяни, атакуючи енергосистему, вони теж а, будуть робити певні висновки, а, як а, намагатися а, завдати нам більшої шкоди в атаках. І тим більше я впевнений, що всі ці атаки їм формують енергетики. Це не військові, які а, малюють мапу тих атак. А, але ключове, що безумовно ми теж зараз говоримо про те, що якщо відбувається атака, відбувається знищення якогось об'єкту, як швидко ми можемо перезамістити постачання, переключитися. Це все є відповідні протоколи, по яким ми теж проводимо вже тренування, будемо проводити для того, щоб мінімізувати наслідки можливих масштабних атак на енергосистему.
Пане Германе, дуже дякую вам, що ви включилися до нас в ефір марафону. Будемо слідкувати обов'язково за ситуацією, яка відбувається зараз на Запорізькій атомній електростанції. І також сподіваюся, що надзвичайних ситуацій буде менше і не тільки в енергосистемі України, а взагалі на території нашої країни. Дякуємо. Це був Герман Галущенко, міністр.